З початку війни я не дивлюся принципово російських фільмів. Я принципово не розмовляю на російській мові, не слухаю когось, хто розмовляє на російській мові. Бо для мене це вже принципи, для мене це вже стало важливо. Але треба чітко розуміти, що є певна категорія тих самих наших земляків-українців, для яких оцих принципів немає, немає якихось моральних норм, які можуть ходити там, так як я інколи жартую, там, і співати, і танцювати, і пити, і веселитися, все, що хочеш, а в той час інша частина України кров проливає. Знаєте, тут така тонка моральна грань, дуже тонка моральна грань. І, напевно, ця моральна грань проходить по наших душах, в нашій свідомості, в нашому інтелекті. Для когось ті речі, про які я говорю, вони в принципі недопустимі. А для когось вони допустимі. Ну, прикро, що є така частина українців, яка, ну, скажімо, дивиться ці російські серіали. Ну, я просто їх не розумію і, чесно кажучи, розуміти не хочу. Чому? Хто для нас Росія? Росія для нас ворог. Що робить ворог? Ворог нас вбиває. І він нам підсовує ці серіали. Ви думаєте, вони щось моральне, хороше, толкове несуть? Ні. Там нічого морально хорошого, толкового немає. Таким чином, вони знову ж впливають на нашу свідомість, на предмет деградації українського суспільства. Ну, ми маємо те, що ми маємо. Знаєте, як в кожній сім'ї. Я кажу, сім'ї не без виродка. Так само тут. А прости мене, Господи, що вживаю такі слова, але по-іншому, ну, сказати не можу. Я би все-таки радив би українця, коли вони включають російський серіал, то перед цим, ну, скажімо так, включити, скажімо, там інтернет-канали і подивитися, що робиться на фронті. Розумієте, в яких умовах живуть наші воїни, як вони воюють. І, можливо, ця хотілка тоді, скажімо, дивитися цей русизм пропаде. Тому що дивитися русизм – це значить самим обруснюватися, це самим ставати московитами, це значить набиратися отого, вибачте, дерьма звідти. Ну, то треба розібратися, хто є хто. Бо це, знаєте, такі, ну, непрості і не безобідні ці речі, чесно кажучи. Вони впливають і на свідомість, і на душу. Ну так, а тепер по-простому. Є здорова частина України, здорова частина нації, яка еволюціонує, бореться і обов'язково поборе. А є друга, яка деградує. Ну і якщо хтось хоче дивитися російські серіали, а тим самим для мене це значить підтримувати Росію, то чого їх не дивитися в Росії? Ну то кажуть, флаг в руки, да вперед, ну вибачте, флаг, <laughs> прапор в руки. По русизмів, на жаль, я з ними борюся, але в мене, на жаль, їх ще дуже багато. Так що прапор в руки і топайте собі на свою Московщину і дивіться там любі серіали. Ну, я так по-іншому, я, вірніше, не по-іншому, я якраз так до цього відношусь, тому що для мене вже цих 50 відтінків сірого вже немає. Для мене є або біле, або чорне, тому що кров ліється. І по-іншому тут вже не можна просто відноситись. Так що я думаю, що Ну, варто замислитися цій несвідомій частині українців, а хто ви такі? Ви українці чи не українці? От все дуже просто. І на завершення бажаючих запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі, приємно буде поспілкуватися.